Про безпеку і фронт напередусім ми говоримо з Сергієм Братчуком, військовим експертом, речником Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, пане Сергію. Повертаючись до зведень Генштабу за вчорашній так вже день, я хотів би почати ось з такого повідомлення, що ворог продовжує застосовувати проти сил оборони спецбоєприпаси, споряджені небезпечними хімічними речовинами. Зокрема, в зведенні Генштабу мова про гранати К п'ятдесят один та Ер Ге Ве О. Також є значна частка боєприпасів, що містять небезпечні хімічні сполуки невстановленого типу. Також нагадаю нашим глядачам, що використання хімічної зброї стало систематичним з боку росіян з лютого дві тисячі двадцять третього року. З того часу офіційно зареєстровано п'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять випадків. І також нагадаю нашим глядачам, що Російська Федерація дві тисячі сімнадцятого року заявляла про повне знищення запасів хімічної зброї та об'єктів її виробництва. Пане Сергію, про ось ці обмеження, які росіяни можуть собі проігнорувати, ми не можемо. Я сюди ж нагадаю також і застосування протипіхотних мін. Дякую, дякувати, що, ну, зрештою, принаймні, Сполучені Штати ці обмеження для постачання до України протипіхотних мін зняли. Що робити? Як, як, як виходити з цього?
Ну, власне, що стосується хімічної зброї, на жаль, це так не новина, і ці боєприпаси, вони дійсно використовуються по багатьох напрямках, зокрема і на південному, про це ми говоримо постійно. Що стосується, відповідно, наших адекватних відповідей, перш за все, на сьогодні, враховуючи, що країна-агресор – це Російська Федерація, то я прихильник того, що Україна має захищатися усіма видами озброєння, які на сьогодні існують в світі. Якщо ми говоримо, наприклад, про ті самі проти, протипіхотні міни, і враховуючи, що на сьогодні ворог має значну перевагу у піхотній компоненті, і, власне, піхота, як і зазначалося напередодні двадцять п'ятого року, буде тим, тією основною рушійною силою, яка буде допомагати сьогодні ворогу підтримувати його стратегічну ініціативу, рухатися вперед, то, власне, чому ми не можемо, я думаю, ми навіть зобов'язані використовувати ті засоби, які є для того, щоб цю піхоту ворожу зупинити. Тим більше до цієї піхоти долучилися і північно-корейський елемент, і його теж треба знищувати, тому що це теж загарбник. Тому треба подякувати Сполученим Штатам за таку можливість отримати такі боєприпаси. Їх треба використовувати. І, власне, якщо Україна дотримується основних, скажімо так, правил ведення війни, вони є основополагаючими, вони є базовими, то в будь-якому разі те озброєння, що сьогодні ми можемо отримати для нашої оборони, ми зобов'язані, підкреслюю, використовувати. Тому, звісно, Світова спільнота, вона на сьогодні теж бачить, чим користується Росія, як вона порушує правила. Ну, власне, те, що Росія постійно дурить усіх, те, що вона розповідає казки про те, що вона знищила, воно, власне, має відбиватися на ній. Ну, як це кажуть, К, тобто карма. От, власне, протипіхотні міни – це серйозний аргумент на полі бою. Що стосується, ще раз, хімічних боєприпасів, тут, звичайно, вже мають бути відповідні санкції світу на виробництво таких елементів ведення бою. Але, з іншого боку, ми бачимо, що сьогодні найкращий оператор таких санкцій, в тому числі і щодо хімічних заводів, це, перш за все, сили оборони.
Ось, до речі, про особовий склад ворога. Ну, або це просто, ну, як мені впало в око за минулий тиждень, або дійсно таких інформацій побільшало. Я маю на увазі ось ці, пане Сергію, історії про так званих верблюдів. Це коли росіяни посилають бійця, мета якого дійти якомога глибше, залишити Б К, боєкомплект для штурмовиків, які будуть йти за ним. Звісно, шанси на виживання у цього вірблюда, ну, м'яко кажучи, невеликі. Далі, жертвопринесення бабі Ягі. Це коли росіяни людину, свого там соратника, який щось там чимось завинив, прив'язують до дерева, роблячи з нього, ну, відкрито ціль для наших еф пі ві. Я вже не кажу про ось ці повідомлення про так звані каліч-полки, коли росіяни пускають на штурм своїх, знов-таки, собратів, які, ну, там на милицях ледь в штурм не йдуть. Пане Сергію, що це таке, як це розуміти, і чи дійсно такі випадки почастішали, чи вони і були, а тепер просто вилазять?
Ну, що стосується так званих верблюдів, то, знаєте, це, як кажуть, верблюд швидше мертвий, ніж живий. Це абсолютно вірно, і таких ситуацій є чимало. Це тактика, яка ворогом використовується на різних локаціях. Оприлюднили одне з таких відео, це, до речі, я цим пишаюся, що показали це якраз двадцять восьма окрема механізована бригада на Торецькому напрямку, бригада імені лицарів зимового походу, тому що це Одещина. І, звичайно, ми бачимо, як ці верблюди знищуються. Так, це квиток в один кінець. Ворог, я думаю, застосовує такі, таких верблюдів на будь-якому напрямку, власне, як і зараз намагається полювати на живця. Тобто це стало ну, приймати такий масовий, масований характер. Про що це говорить? Про те, що, власне, якщо на живця полювати, а, до речі, північнокорейці, давайте згадаємо, вони теж мають певну методику полювати на живця, щоб знищувати наші півдрони, і це проявилося, зокрема, на Курському фронті. Є такі теж факти, навіть є ілюстрації, власне, виконані самими північнокорейськими солдатами, як вони з цими еф пі ві нашими борються.
Якщо ми говоримо про цю тактику, то бачимо, що Росія максимально намагається щось придумувати, застосовувати, але при цьому незмінним залишається головний факт, що Росія не жаліє ні своїх, ні тим більше чужих, якщо ми говоримо про Північну Корею. Тобто такі полювання, такі жертвоприношення щодо Баби Яги можемо підтвердити, такі факти є. Вони дійсно зараз отримують, ну, скажімо так, більше гласності, більше інформаційного супроводження. Це не єдине, про що ми сьогодні говоримо. Ворог, звичайно, демонструє таким чином, що він хоч і вчиться у нас багато чому, треба це визнати, а з іншого боку, ну, скажімо так, дуже часто не може щось придумати такого особливого для того, щоб впливати на нашу оборону. Тому максимально гарматне м'ясо, гарматне м'ясо під будь-яким соусом, чи полювання на живця проти Баби Яги, чи використання верблюдів. Так що, я думаю, у цьому плані російська недоімперія, вона ще покаже багато таких людоненависних, скажімо, методів ведення бою. Нам з цим, як кажуть, жити, нам приймати відповідні адекватні рішення, які, власне, на полі бою приймаються.
Так, в нас, пане Сергію, є ще три хвилини, в мене ще купа питань і оперативна інформація дуже швидко. Шановні українці, Б П Л А з Чернігівщини на Київщину західним курсом, безпілотники з Київщини на Житомирщину за західним курсом і шахеди на півночі Дніпропетровщини курсом південним. Про це попереджають повітряні сили України. Попереджені, значить, як то кажуть, да, озброєні. Давайте зважати на ось цю інформацію, тим більше, що вона надважлива. Пане Сергію, мабуть, що заключне питання. Публікація Вельт. Росія планує повне захоплення Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей до дві тисячі двадцять шостого року, при тому, що осінтери говорять, що на складах в Росії там техніки більше не стає. Економісти кажуть, що, мовляв, російська економіка, для неї двадцять п'ятий рік буде дуже тяжкий, але тим не менш, та видання Вельт, дві тисячі двадцять шостий рік, ось так, таке моделювання. Як це розуміти?
Розумієте, дуже просто, відповідь дуже проста. Давайте згадаємо минулий рік, дев'яте травня, Часів Яр, який сьогодні є під нашим контролем, з проблемами, з втратою певних тактичних позицій. І це лише один приклад. Ну, власне, як ворог намагався до цього часу захопити в тому числі і Покровськ, де є наші війська, і з гордістю скажу, що пару днів тому також на в'їзді в Покровськ встановлено прапор Української добровольчої армії. Наші теж є, ми теж б'ємося, так що легкої прогулянки ворога точно не буде.
І, і цю, цю хвилину ж я вас не відпущу раніше. Пане Сергію, ОСУВ Хортиця повідомляє про додаткові резерви, які росіяни кидають на Покровський напрямок для збереження темпу просування. Хвилина, менше хвилини. Ось це збереження просува... темпів просування для росіян, на вашу думку, це кращий варіант розвитку подій або єдиний варіант? І більше в них жодних варіантів немає.
Я думаю, що на сьогодні це єдиний, тому що не завжди ті клешні, які вони формують, вони спрацьовують. І це єдина тактика, на яку, я сподіваюся, ще більш ефективно будуть діяти і відповідати наші війська. Але вони дуже поспішають, це, це очевидно. Цей поспіх треба для них перетворити на максимальні втрати. Це найголовніше.
Пане Сергію, як завжди, вдячні вам за важливі акценти і пояснення.
Навзаєм, тихого дня.
Тихого, тихого дня, бережіть себе. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь».